З восьмого березня по шосте квітня відвідувачі мають унікальну можливість відвідати світ сміливих експериментів та новаторських ідей на виставці «Український авангард. Поповнення три нуль».
Це не просто експозиція, а своєрідна подорож у часі, яка демонструє, як змінювався український авангард від початку двадцятого століття до сьогодення. Виставка пропонує заглибитися у феномен українського авангарду. Відвідувачів зустрічають понад п'ятдесят унікальних експонатів, серед яких твори не лише світових зірок цього напряму, а й менш відомих, але не менш талановитих художників, що творили в Україні. У залах експозиції можна побачити роботи Константина Піскорського, Василя Кричевського, Олександра Хвостенка-Хвостова, Оксани Павленко, Хани Орлової, Олексія Владімірова та багатьох інших. Їхні картини та графічні роботи демонструють, як змінювалися художні стилі, як українські митці поєднували традиційні мотиви з новаторськими ідеями і як це резонувало зі світовими мистецькими тенденціями. Одним із найбільш символічних експонатів виставки є бронзова скульптура Олександра Архипенка «Жінка, що сидить», подарована музею колекціонером Ігорем Вороновим. Архипенко, одним із основоположників кубізму в скульптурі, був новатором, що руйнував стереотипи і розширював межі мистецтва. Його роботи сьогодні зберігаються в провідних музеях світу, а ця повертається до України, де й була її духовна батьківщина. Серед експонатів ще одна унікальна знахідка – портрет Тараса Григоровича Шевченка Віктора Артемцева. Це перша нині відома робота, присвячена Кобзарю, виконана в авангардній техніці у період класичного авангарду. Гострі, ламані лінії, експресивні кольори – такий Шевченко далекий від звичних образів, але водночас надзвичайно сучасний. Це втілення його бунтарського духу, що перегукується з ідеями авангарду про переосмислення традицій та розширення меж мистецтва. Роботи Віктора Артемцева, Георгія Петраша та інших художників показують, як авангард реагував на соціальні й політичні виклики часу. І якщо сто років тому це були революції та війни, то сьогодні, коли Україна знову бореться за свою незалежність, їхні ідеї набувають нового звучання. Український авангард – це не просто сторінка в історії мистецтва, це явище, що продовжує жити, наповнюючись новими сенсами, говорить куратор виставки Юрій Комельков, ініціатор ідеї створення музею авангарду.
Сьогодні музей не лише збирає твори українських авангардистів, а й шукає нові, ще й відомі сторінки цієї історії. Команда продовжує дослідження, веде пошуки робіт, що опинилися за кордоном, і працює над тим, щоб повернути їх в Україну. Новий музей – це не просто сховище мистецтва, це простір, що має стати місцем національної гордості, ідейного натхнення і мистецького розвитку. І ця виставка – лише початок великої історії, яку український авангард ще має розповісти світу.
Ця виставка дає нам змогу не лише побачити унікальні твори, а й зрозуміти, як мистецтво формує нашу культурну пам'ять. Якщо ви ще не відвідали цю виставку, обов'язково знайдіть час, щоб побачити український авангард на власні очі.